Німецький парадокс дня. Поки одні німецькі компанії платять у російський бюджет мільярди, німецький уряд готується націоналізувати доньки Роснефті. Нарешті, ми про це вже розмовляли, але нарешті. Але в цей же самий час Абрамович лізе в німецькі суди через свій вуглецевий слід. І для нас, українців у Європі, зокрема в Німеччині, дуже важливо розуміти, про що сьогодні саме Німеччина. Вона сьогодні про принципи чи про гроші. І що це також означає для нас із вами. Я тут кажу про наші з вами рахунки, ціни на пальне і взагалі політичний клімат. Тож, з вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, всі ритуали Ютуба повторюю, про вподобайку, підписку і комент, і поїхали. Уявіть собі, навіть через три роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двісті сорок вісім німецьких компаній продовжують вести бізнес у Росії, використовуючи санкційну шпарину. Формально це законно, але ну, чи морально це? Економічні експерти б'ють на сполох. Це лазівка, яку потрібно закрити, каже Незір Сінані. Це директор коаліції Be for Ukraine, яка об'єднує громадські організації, що допомагають припиненню фінансування російської воєнної машини. І от, за даними Київської школи економіки, Be for Ukraine та ініціативи Squeezing Putin, іноземні компанії, які залишилися в Росії, лише у дві тисячі двадцять четвертому році сплатили російській державі щонайменше двадцять мільярдів доларів податків. Із них два мільярди надійшло від німецьких компаній. Загальна сума від початку вторгнення у дві тисячі двадцять другому році понад шістдесят мільярдів доларів. Сінані пояснює, компанії підтримують російську військову економіку через податки. Ці гроші йдуть на ракети та бомби, що знищують українські міста. І от вам для порівняння, скільки це грошей. Бо два мільярди доларів вистачить, щоб закупити або виробити десять тисяч ударних дронів «Шахед» або там «Герань-три», зброю, якою щодня Росія атакує Україну. Але німецькі компанії всього-навсього другі у світі за масштабом сплачених Кремлю податків. Після США. Ось такий ось дисонанс. У дві тисячі двадцять четвертому році вони перерахували п'ятсот дев'яносто чотири мільйони прибуткового податку, а загалом до двох мільярдів щороку вони сплачували в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому і двадцять четвертому роках. Серед них виробник сиру, наприклад, Hochland і гіпсова корпорація Knauf. А компанії заявляють, що не можуть піти через відповідальність перед працівниками. Компанія Hochland, наприклад, повідомила Євроньюз: ми не можемо залишити тисячу вісімсот співробітників і їхні родини. А тисячу вісімсот родин в Україні вони не рахують чи як?
Ось. І е, вони кажуть, що ми засуджуємо війну, але не плануємо продавати наш бізнес у Росії. Hochland має три заводи у Московській, Білгородській та Пензенських областях. А Росія тим часом підняла ось цей податок на вихід для іноземних компаній із п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків, а також збільшила дисконт при продажу активів із п'ятдесяти відсотків до шістдесяти відсотків. Крім того, для угод на понад п'ятдесят мільярдів рублів, це приблизно п'ятсот двадцять шість мільйонів доларів, тепер потрібно особисте схвалення Путіна. А розслідування А Р Д Monitor показало, що матеріали Knauf використовувалися при відбудові окупованого Маріуполя за замовленням Міноборони Р Ф. Ось так. Але ми знаємо, яке там відбудовування було, там п'ять будинків збудували, але все одно факт залишається фактом. Компанія заперечує причетність і каже, що ми не маємо контрактів із Міністерством оборони Росії. Наші продукти, кажуть вони, продаються через незалежних дилерів, на яких ми не маємо впливу. Але ми можемо з вами нагадати про те, ну ладно, це цемент там чи гіпс, ще це може якось звучати. Але коли турбіни в Крим продали, котрі як п'ятиповерховий будинок розміром, які відповідно і проектуються під замовлення, ну яким чином Siemens продав це? Ну тут тому, як то кажуть, прецеденти вже є, тому е, ось ця історія про те, що е, незалежні дилери щось комусь продають, ну це така собі відмазка. І мою позицію також підтверджує B for Ukraine, тому що сам факт роботи на ринку Р Ф означає підтримку воєнної економіки Кремля через податки, постачання, технології та навчання персоналу. Попри заяву про вихід з ринку, Knauf досі не завершив продаж своїх активів у Росії, визнавши, що переговори з покупцем зірвалися. Компанія стверджує, що більше не отримує прибутку від російського бізнесу і зосереджується на інвестиціях в Україну, має, до речі, в Україні завод у Києві на чотириста двадцять працівників і будує ще два на заході України. Але, за словами Сінані, кожен євро податків у Росії – це удар по фінансовій підтримці України. То що ми маємо у сухому залишку? двісті сорок вісім німецьких компаній досі працюють у Росії. сімдесят чотири повністю вийшли з російського ринку. Решта продовжують фінансувати російський бюджет, який годує армію, що воює проти України. Ці компанії повинні просто кинути ключі і піти, зафіксувати збитки і, відповідно, через суди вже їх до Росії компенсувати, каже Назір Сінані. Бо іншою ціною є життя сотень тисяч людей.
А влада Німеччини серйозно розглядає варіант націоналізації дочок Роснефті. І ось ці обидві структури ще з вересня дві тисячі двадцять другого року перебувають під тимчасовим управлінням Федерального агентства з мереж. Але терпіння у Вашингтона, схоже, закінчується. І двадцять другого жовтня, як ви знаєте, США запровадили нові санкції проти Роснефті і Лукойла. Але, як ми про це вже розмовляли, стараннями Мерца у тому числі, залишили привідчинене вікно для німецьких дочок, щоб Берлін визначився, що з ними робити. Хоча, як на мене, вони ж там ще зазначають, ви знаєте, що вони купують ці нафтопереробні заводи, вони <clears throat> створені, заточені під нафту Юралс. От. І вона тепер, вони кажуть, ми не купуємо в Росії нафту, ми купуємо її в Казахстані. Але ви ж пам'ятаєте, як коли Україна транзит газу зачиняла, що також пропонували Україні не російський газ транспортувати, а казахстанський. Тому ми приблизно з вами розуміємо, що і яка це казахстанська нафта. Це, давайте казати прямо, як воно відбувається, це російська нафта за допомогою якоїсь казахстанської прокладки. Звісно, в мене ніяких договорів і пруфів цьому нема, як автора, але це, давайте так, моя особиста, приватна, заангажована думка, що саме так це і відбувається. І от зараз в німецькому Бундестазі вирішують два варіанти. Націоналізація – це фактично передати ці компанії державі, або конфіскація із подальшим продажем іноземному інвестору. І депутат Бундестагу від «Зелених» Міхаель Кельнер прямо закликав уряд не тягнути кота за хвіст і офіційно визнати обидві структури системно важливими для енергобезпеки Німеччини. До речі, ще у дві тисячі двадцять четвертому році купити за ці активи хотіла казахстанська компанія і катарська компанія. За оцінками російських ЗМІ, активи Роснефті в Німеччині коштують близько семи мільярдів доларів. Але в той самий час Reuters наводить інші цифри, які вдвічі менші. Я вам хочу нагадати, що Роснефть Deutschland, ух, ужасно це звучить просто, контролює близько дванадцять відсотків потужностей нафтопереробки Німеччини. Кожному з вас подивіться, який постачальник пального на якій заправці, і просто на тій заправці як мінімум не їхати. Я, звісно, вам тут не буду казати цієї інформації, тому що ну, це буде для мене наказуємо. Але я думаю, всім зрозуміло, що ми, як українці, як мінімум повинні таку перевірку заправки зробити. Тому, як ми бачимо, Берлін таки дозрів, хоча це не Берлін дозрів, а йому е, ось це виключення санкцій е, цих нафтопереробних заводів, доньок Роснефті, е, просто на півроку дали відсрочку цим санкціям саме для цих заводів в Німеччині. От і все. Тому за найближчі півроку це питання повинно бути повністю вирішено в Німеччині. Ситуація з нафтопереробними ось цими російськими заводами, вона дійсно складна і вона багатошарова. Не можна примітивно спрощувати ось так всю цю систему до того, що ось вони російські і там псевдо казахстанську нафту використовують. Не забувайте про те, що у е, Німеччини є також мотиви по власній енергетичній безпеці. І е, воно могло аукнутися, якби вони просто відмовились, просто закрили ці заводи. Ви розумієте, дванадцять відсотків – це колапс, так, і це шалене зростання цін, відповідно, падіння економіки і, відповідно, е, електоральний банально настрій допомагати Україні і все таке інше. Тому е, дуже спрощувати це питання не треба. Так, звісно, нам це потрібно, щоб подібні підприємства не фінансували війну в Україні, але ми розуміємо, що ну, воно не все так прямо, не все так чорно і біло, як може здатися на перший погляд. І в цей самий час російський мільярдер Роман Абрамович через своїх адвокатів вимагає від лівої партії Німеччини видалити зі свого сайту статтю чотирирічної давності, де його назвали найбільшим забруднювачем довкілля серед мільярдерів. Про це повідомила Rheinische Post, яка отримала копію адвокатського листа. І от у матеріалі дві тисячі двадцять першого року автори зазначили, що головними джерелами вуглецевого сліду Абрамовича нібито є сто шістдесят два з половиною метрова суперяхта, четверта за розміром у світі, здатна конкурувати з круїзними лайнерами. Також приватний літак Gulfstream джі шістсот п'ятдесят, два гелікоптери і навіть підводний човен. Ось так живуть. Адвокати Абрамовича заперечують усе перелічене і наполягають, що їхній клієнт не володіє жодним із цих транспортних засобів. А всі ці транспортні засоби, мабуть, на якихось офшорних кіпрських компаніях власники. А він їми просто користується. Ну, ніхто ж не розуміє, хто чим володіє. І от, не дивлячись на моє ставлення до лівої партії, але цього разу вони молодці і вони відповіли. Ми готові до суду, якщо пан Абрамович хоче відкрити перед німецьким судом своє справжнє фінансове становище. Це чудово. Нам справді цікаво дізнатися, чим він володіє, щоб розуміти, що саме можна буде конфіскувати на користь відновлення України. Це заявив співголова партії Ян Ван Акен. Тобто Яна Ван Акена ставимо тепер Відмічаємо в список категорії більш <laughs> поважних політиків. І от у юридичному відділі партії додають: претензії в цілому безпідставні, адже володіння Абрамовичем згаданими активами було добре задокументовано на дві тисячі двадцять перший рік, у тому числі в офіційних джерелах. Тож, як ми бачимо на сьогодні, три історії, але лінія приблизно йде одна. Німеччина переходить від розмов до хоч якихось дій, але це, звісно, як завжди, повільно йде між лобістами та судами. Для нас же практичний сенс простий. Менше російської нафти в системі, менше важелів для Кремля. А кожен євро податків, який не йде в Москву, це мінус снаряди по Україні. Ось і все. А наша роль в даній системі, і це найголовніше, що ми тут нарешті не просто глядачі, ми голосуємо гаманцем, репутацією та публічним тиском. Тому ви можете знайти в моєму телеграмі, як завжди, список всіх компаній, котрі працюють в Росії, і відповідно просто не користуватися і не купляти продукцію даних фірм або сервісів. Ось так. Тому з вами, як завжди, був Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. Якщо було корисно і цікаво, звісно, ставте мені вподобайку, підписуйтесь, якщо ще раз хочете мене побачити. І побачимось!